Пес Патрон – один з самих яскравих особистостей двадцять першого століття. Військовий та політичний діяч, вірний слуга держави та військового керівництва, герой-коханець та хоробрий воїн. Пес Патрон пройшов шлях від звичайного собаки-винюхувача вибухівки Де Ес Ен Ес до полковника та командира окремої танкової бригади. Особливу славу він здобув за оточення полку росіян на Сумщині в березні, внаслідок чого російська армія була змушена покинути північ України. У вересні дві тисячі двадцять другого року керівництво ГУР розкрило особу Патрона як відповідального за інцидент з руднічком в Макіївці. Але важка ноша раптової слави та визнання, які впали на плечі Патрону, змусили його пов'язнути в болоті політичних інтриг та світського бруду. Багато чуток про сексуальні вподобання пса Патрона та жадібна боротьба за владу із керівництвом держави час від часу змушують його публічно вибачатись або спростовувати ці неприємні чутки. Наша команда провела власне розслідування і зробила сенсаційні висновки. За всією чорною кампанією проти пса Патрона стоїть одна раніше дуже відома особистість – улюбленець мільйонів, одночасно тіньовий радник мера культурної столиці України Кіт Левчик. Мене звати Ростислав Гроза, і з вами документальна передача «ПОСТДОК». Так давайте розберемось, чому пес – патрон для кота Левчика. Але для початку розберемось, хто фінансує це розслідування. Мене і нашу передачу вже давно купив один суперовий ютуб-канал про кіно «CULTURNO». Можна годинами заліпати їхню рубрику «Кінодайджест», де автор розповідає і про українські фільми, і про мейнстрім, і про серіальчики.
Окрім стандартних вподобайок, коментарів та підписок, треба дожати петицію щодо Довженка-центру та, дуже важливо, подивитися наш огляд на чужих.
Автор каналу кінознавець та режисер, тому все подається з розумінням, але доступно і з гумором. Є великі огляди, ось на франшизу «Хижака» та «Чужого». Просто маса контенту, який виходить регулярно та з різноманітними рубриками. Підписуйтесь на канал «CULTURNO», це дійсно хороший та цікавий спосіб провести час. Так що ж ми знаємо про кота Левчика? У вересні дві тисячі двадцятого року на сайті міськради міста Львова з'явилась інформація про взяття на посаду котячого мера нікого іншого, як кота Левчика. А згодом з'явились відповідні фото. Мер Львова Андрій Садовий підтвердив цю інформацію через три тижні. Цікаво, що поява кота Левчика збіглась в хронології зі звільненням Романа Носія, який довгий час був наглядачем та правою рукою Андрія Садового з питань бруківки у Львові.
Після скандалу із реконструкцією ряду вулиць, де мали поміняти бруківку на асфальт, Андрій Садовий втратив рейтинг та частину електорату, після чого був змушений звільнити Романа Носія з посади та відправити його на довічні виправні роботи до Дрогобицької соливарні. Політтехнологи Андрія Садового були змушені в короткі терміни шукати вирішення проблеми, а саме втрати популярності мером перед виборами в листопаді дві тисячі двадцятого року. Після кількох днів дискусій було прийнято рішення зробити тіньовий перерозподіл влади в міськраді, але для відволікання уваги жовтої преси було потрібно завести кота. Як і було передбачено, кіт Левчик завоював не тільки прихильність журналістів та працівників ратуші, але й жителів міста, а згодом Львівської області. Через якийсь час кіт Левчик був обожнюваним персонажем не тільки всього населення України, але й закордонних гостей, політиків та акторів. Кіт Левчик почав активно вести сторінки в Тіктоці та Інстаграмі, досі популярні та переглядаються десятками тисяч користувачів. Кіт Левчик завжди був присутнім як на урочистих церемоніях, так і на закритих зустрічах та дискусіях, що дозволяло йому набирати політичної ваги через велику кількість кулуарної та секретної державної інформації. Андрій Садовий швидко наздогнав свій колишній рейтинг, що дозволяло впевнено обійти свого опонента Олега Синютку на виборах в мери Львова. Олег Синютка неодноразово намагався викрасти кота Левчика з міськради, але це тільки підкріплювало його статус улюбленця через сентиментальне відношення населення до кота мера. На думку політолога та телеведучого Віталія Портникова, яку він написав у своєму Фейсбуці, а потім видалив, Олег Синютка – це єдиний свідомий політичний діяч, який передбачив ріст кота Левчика як політичного гравця та його подальший вплив на діючого мера Львова Андрія Садового. Сам Олег Синютка в інтерв'ю бі бі сі це ніяк не прокоментував. Через талант до психологічних маніпуляцій та милої зовнішності кіт Левчик швидко став правою рукою Андрія Садового. Він почав активні чистки в міськраді та взяв на себе нагляд за незаконними забудовами у Львові. Депутати Львівської міськради від партії «Європейська солідарність» неодноразово вимагали розслідувань з цього приводу, але всі суди відмовлялися проводити слідчі дії через те, що кіт Левчик просто кіт, а потім демонстрували смішні відео з котом Левчиком у Тіктоці на порядку денному. Кіт Левчик за короткий час серйозно закріпив за собою колись жартівливе звання «котячий мер». Успішно маніпулюючи Андрієм Садовим, кіт Левчик зміг побудувати політичну мережу між дніпровськими, київськими, закарпатськими та волинськими політичними кланами. Кіт Левчик відкрив для себе багато джерел безперервного потоку грошей, які він маскував через продаж наповнювачів для лотка з назвою «Котик-муркотик». Всі гроші він виводив на рахунки в аргентинські офшорні компанії. Коли Котик Левчик завершив будівництво своєї політичної системи, він продовжив займатися буденними справами у ратуші, насолоджуватись славою та багатством.
Мало хто задавався питанням, звідки в простого кота вишиванки від Андре Тана та смарт-ошийник від Apple. Але в один момент щось пішло не так. На початку військового протистояння між Україною та Росією свої політичні позиції закріпили три основні гравці. Це президент України Володимир Зеленський, командувач Збройними силами України Валерій Залужний та працівник Де Ес Ен Ес Пес Патрон. Перші двоє не становили конкуренції для кота Левчика, але пес Патрон повністю змінив хід гри. Через наші джерела в завгоспному відділі міськради Львова ми дізнались, що у перший тиждень постійних телевізійних та інтернет-сюжетів про пса Патрона кіт Левчик покинув ратушу та на авто Toyota Prado відбув у Винники до власного маєтку. Наступні два місяці будуть найскладнішим випробуванням в його житті. Втрата медійного фокусу та відвернення політичних кланів на користь більш впливової персони пса Патрона негайно вплинуло не тільки на доходи Левчика, але й на його рейтинги серед політичних улюбленців країни. Ментальне здоров'я кота Левчика теж погіршилось. По тіктоках та інстаграмі можна спостерігати постійне погіршення настрою кота, де він часто втікав з кабінетів для усамітнення або кусав гостей ратуші за руки. Секретарі кота Левчика радили йому перечекати сплеск популярності Патрона, але через місяць очікування популярність пса Патрона лише зростала. Через це рішення вісімнадцять людей були звільнені з міськради, ще в чотирьох були проведені обшуки вдома з метою залякування. Згодом кіт Левчик вдався до активних дій і найняв авторитетних політтехнологів Олександра Качури, щоб почати активну чорну кампанію проти пса Патрона. Усунення Патрона із медійного фокусу стало основним завданням кота Левчика для втримання власної політичної ваги. Спершу Левчик вирішив вдарити по іміджу Патрона, а саме викупив американську фірму Crye Precision, яка і шила під замовлення псу його жилети. Але пес стоїчно витримав випробування гардеробом, ба навіть більше, він почав з'являтися на публіці у виданому державою статутному жилеті, що зайвий раз укріпило його позиції серед простого люду і звичайних військовослужбовців, силовиків і рятувальників. Шумною подією було звинувачення пса Патрона у розкраданні волонтерки. Спершу анонімні телеграм-канали, а згодом і телебачення, просували інформацію про зникнення чотирьох вагонів із кормами для тварин, які Україні передав зоозахисний фонд Animals Together. Обшуки у Патрона відбувалися за його відсутності, але доказів знайдено не було. Як розповіла координаторка фонду «Притули» та волонтерка Меланія Подоляк в інтерв'ю американській службі ем ес ен бі сі, що за цим звинуваченням стоїть ніхто інший, як кіт Левчик, оскільки він володіє мережею анонімних телеграм-каналів та має доступ до матеріалів двадцять четвертого каналу. Про незвичайні стосунки пса Патрона та прем'єрки Фінляндії Санни Марін знає вся країна. Та чи хотів пес Патрон, щоб про це всі знали? Наразі СММники пса Патрона намагаються загладити цю інформацію публікаціями про відносини Патрона з іншими собаками.
Але моральна шкода нанесена. В одному із своїх відео народний депутат Олексій Гончаренко пояснює сімейний зв'язок кота Левчика та Дмитра Кулеби, кіт якого являється рідним братом кота Левчика. Та чи була Санна Марін єдиною жінкою Патрона? Другий удар по особистому житті Патрона трапився, коли в мережі потрапила фотографія пса Патрона на пляжі разом із Дар'єю Астаф'євою. Але, скоріше за все, це не було справою лап Левчика, а швидше сприятливий збіг обставин. Фото в мережі неакуратно опублікувала сама Дар'я Астаф'єва. Останній антипіар, створений на замовлення кота Левчика, це дезінформація, проплачена на інформаційних помийках про усунення пса Патрона президентом Зеленським як політичного опонента. В соціумі почали ходити чутки про те, що пес Патрон насправді не справжній, а двійник. Як нам розповів прес-секретар пса Патрона Геннадій Тивончук, це було найважчим випробуванням для пса-героя, який якраз повернувся із спецоперації в тилу ворога. Особиста зустріч кота Левчика та пса Патрона відбулась влітку у Львівській ратуші. Це була вимушена міра для обох сторін конфлікту. Після чотирьох годин переговорів вони таки дійшли згоди, але умов їх перемир'я наразі ми не знаємо. Останнім часом за Патроном не відслідковується ніяких скандалів, а кіт Левчик поновив позиції у медіа. Професор політології університету Чикаго Джон Міршаймер припустив свої три основні теорії домовленості між Левчиком та Патроном. Перша – це погроза Патроном грати всерйозну і об'єднатись із Олегом Синюткою задля знищення кота Левчика з політичної арени. Друга – це домовленість про об'єднання кота та пса, створення спільного політичного клану після війни та захоплення влади в Україні та Білорусі. Третій варіант, який є найбільш ймовірним, це обіцянка пса Патрона після війни покинути Україну та поїхати жити із Санною Марін до Майамі, де у них, за нашими даними, уже придбаний будинок. Чи протримається їх перемир'я довго, невідомо. Ближчим часом ми всі станемо свідками розвитку подій, про які навряд чи напишуть підручники з історії.